Згідно запропонованих змін, одним з найважливіших нововведень стане зменшення кількості податків та зборів для підприємців. Зараз їх двадцять два. Якщо реформу затвердять, залишиться всього шість. А отже, для представників бізнесу життя значно полегшиться. Втім, водночас визнають фахівці, таке оновлення серйозно вдарить по обласному бюджету.
На що пропонується урядом? Перше, скасувати шість платежів. Перше, це збір за провадження деяких видів підприємницької діяльності. Ну, якщо брати нашу область, за сім місяців надійшло цього платежу майже дев'ять мільйонів гривень. Збір у вигляді цільової надбавки до діючого тарифу на природний газ для споживачів всіх форм власності надійшло в нас майже десять мільйонів гривень. Також скасувати два місцевих податки і збори. Це збір за місця для паркування транспортних засобів і туристичний збір. Ну, разом ці два податки за сім місяців надходження склали триста п'ятдесят тисяч гривень.
Пом'якшити умови ведення бізнесу покликана і зміна системи оподаткування заробітних плат. Розробили декілька моделей. Кожною передбачено зменшення загальної плати роботодавцем єдиного соціального внеску. Казна знову недоотримає. Однак спеціалісти сподіваються, що завдяки цьому бізнес вдасться вивести з тіні. Підприємці офіційно оформлюватимуть працівників та забудуть про зарплати у конвертах. І вже за кілька років і для держказни такі заходи перейдуть у плюс. Також обговорили на зібранні питання створення в області служби фінансових розслідувань. Вона повинна замінити податкову міліцію. Посадовці визнають, роботи у цього органу буде багато.
Те, що у нас в Україні вісімдесят відсотків товарообігу продається без касових апаратів і без накладних, це фактично великий конвертаційний центр в рамках всієї України. І звідти ростуть, скажімо, готівка, за яку розвивається корупція, з якої можна сплачувати там взятки і так далі, і так далі. Повинен бути облік і контроль. Без обліка і контролю толку не буде.
Усім учасникам зібрання запропонували долучитися до вдосконалення податкової системи. Свої пропозиції бажаючі можуть надіслати до десятого вересня у Департамент економічного розвитку та торгівлі області.